Так, всім привіт. Сьогодні у нас день розпорядку встановлення другого циліндра. Ось один стоїть вже, якби робить все. Нижнє кріплення я вже зробив, то аналогічно тому. Тепер верхнє. От як в мене вал веде. Трошки перестарався, вала рівняв і трошки пішов вверх. А тепер не знаю, як його обернути вниз. Я відважився оцім, і вал пішов трохи вверх. Треба буде якось його правити, не знаю тільки як. Ну, коротше, я ще не придумав. Ну, поки, поки так. Треба робити отакі вуха. Такі о пластини треба. Дві штуки аналогічно цьому. Пальці я вже поробив. Осталося тільки зварити. Дирки просверлив, доварити ковпачки. Сюди палець один, там аналогічно буде отак. Отакого. І на низ десь я зробив пальця. А ось він. Ось він є. Він коротший. Він коротший. Буде на низ. Ось він сюди впихається. Тут теж шапку зроблю, так як тут. І заштопориться. І буде так само. Та буде так само. Ось такі справи. Зараз буду шукати, що зробити верхнє вуха. Туди. Та буду шукати. І треба знайти мені сюди шайби якісь приварити, гайки, шайби. Там я гайку варив. Сюди теж можна гайку варити. Тут шайбу варив, щоб менше було. Ну, якось так. Так що треба зараз сюди заглушечки, якби, а туди вуха наверх. Добре, далі буде. Так, народ, продовжуємо відео по встановленню двох гідроциліндрів на свій трактор. От один вже, він якби підключений, вже все. Якби, а другий, ось він стоїть. Нижнє кріплення вже приварене. Зверху зробив отакі вуха. Та отакі вуха. Вуха взяв з сівалки СЗУшної. Там сушники піднімають такий рычаг. Вони якраз по дирці підходять. Красиво все. Два таких вушка знайшов. Одне з середини сточив, щоб не відходив циліндр, бо в мене тут обмежений типа рух сюди. Другого посчитав, що не треба. Тут в мене такі вуха, ну якби саморобні, пойдет. Отут тільки я дивлюсь, треба буде зрізати, бо тут хочу поставити, щоб нажимав на е, цей, Фіксатор такий, щоб нажимав на обмеження. Він буде швидко в мене зніматися, швидко ставитися. Так, е- е- от такі то в мене то справи. Ось так воно виглядає. Зараз буду прихвачувати. Рогуля трошки це вухо у мене якби вище, це чуть нижче. Думаю, ну там виходить якби от такий десь зазор, якби видно, до тієї рейки. Цю рейку впру сюди, під самою цю, так як тут. Тут, виходить, вже совпадає, у мене як два пальця. Прихвачу і попробую приподняти, попустити, побачу. Там, якщо чуть-чуть, я думаю, що циліндр їх, це вухо саме вирівняють. Якщо тут буде оставатися е, хід, а тут буде вже впиратися, то цей циліндр дожме. Якби воно повинно по в теорії та в теорії вигнути. Ну, якщо не вигне, то так і буде. То так і буде вже. Ну, в теорії повинно воно ці два вуха вирівняти відносно циліндрів. Якби як приварю, так воно повинно спровинчити, бо якщо цей циліндр поршнем впреться, а цей буде мати хід, то цей все одно дожме його. Так само і доверху. Якщо тут впреться поршень, а тут ще буде мати хід, воно його дожме. Ну, в теорії. Та в теорії, по практиці будемо бачити, як воно і що воно. Зараз поприхвачую та поприхвачую. І попробую під'єднати їх, і попробую їх в парі запустити. Та в парі запустити, як воно буде працювати. Підключу його, певно, що ще да, ще один. Отут в мене стоїть клапан та клапан, який не дозволяє циліндру, коли я тяжке віз, і коли я включав на, на низ, типу на плаваюче, воно мені гуцало крепко, вниз падало. Ну, один циліндр тяжкий, і воно якби дуже швидко виганяло масло. Поставив клапан тиску, то, то, ну як клапан тиску відносно. Коли кидаєте на плаваюче на низ, воно плавно опускалося. Думаю, що прийдеться його викинути. По-перше, він буде создавати тільки на, на, на натяг на один циліндр, а не на два. А по-друге, що думаю, що два циліндри йому буде прожати тяжче. Шланги дирки ж не міняються, якби масла більше і якби буде, думаю, що буде плавно вже падати. Якщо ні, то цей клапан я поставлю на цей шланг після тройника, щоб вирівняв тиск на два. І може прийдеться чуть-чуть розсверлити, там дирочка така, я пізніше як викручу його, то я покажу. Розсверлити дирку, щоб поток масла скоріше втікав, бо два циліндри є два циліндри, ну якби поток, об'єм масла типу, більший буде. Та більший буде. От такі то справи. Ну це, кажу, я зараз закручу сюди хуторку просту, яка от така сама, у мене ще десь одна є. Я закручу і попробуємо протестувати, поприхвачую, так, щоб не одвалилося, але щоб можна було ще зрізати. І попробую запустити, Цю гідравліку попробую, як воно буде працювати. Тут місця мені хватає на ВОМ, не буде впиратися, все буде добре. Воно щоб зараз нахилене, якби воно щоб чуть-чуть туди піде, то туди піде, так вроді би, вроді би нормально. Та вроді би нормально. <clears throat> Ну, я думаю, що вже такого во, такого не буде. Вже як би там не крути, воно буде допомагати йому з двох сторін і нагрузку буде тримати. Моя така думка. Моя така думка. Тобто по давленню, я так думаю, що на два циліндра буде однакове давлення, якщо буде вес, то воно все одно буде тримати. От такі то справи. Зараз сварка. Варимо, підключаємо і попробую ще сьогодні показати, як воно і що воно. Добре, далі буде. Так, народ, не знаю, буде чути, не чути. Готовий результат. Вирівняв я оцю. І готовий результат. Ось він. Два циліндра стоїть. Вже працює. Вже працює. Ось так піднімається. Вибило. Ось так опускається. Знов вибило. Все. Робота закінчилася. Ось так воно працює. Робота закінчилася. Ось так ходять ті пильники. Бачите, знімаю все маселко, все хорошо. Та все хорошо. Ніде не сере, ніде нічого. От того трохи сарало, то забувся затягнути шланга. Сюди ще треба купити отаких два кулінця і вивести шланги на низ, такого пустити їх, пустити під підлогою. Треба два кулінця ще купити. І буде, і буде сказка. Та буде сказка.
Щоб пустити тако кольцом. Шланги були під підлогою, а не тако торчали. Зараз закріпив би. Думав, що я їх положу, але положу, вухо мішає. Сталося зашплінтувати. Це зашплінтувати і все. Працює добре, піднімає теж непогано, ну якби не, не медленно, скажімо так. Я думав, що буде медленніше піднімати. Ні, воно піднімає, можна сказати, з тією самою швидкістю, що й піднімало до цього. Може, чуть-чуть помаліше. Не, не суттєво, скажімо так. Я думав, що воно буде набагато помаліше піднімати, але ні. Ось такі то пірога, ось так воно працює. Та ось так воно працює. Зараз ще подивлюся, як на плаваюче, як воно буде опускатися під весом. Масу виключити. Ось. Ну, під своїм весом воно не опускається. Зараз ще я стану на неї. Ось я став. Ні, падає добре, бігом падає. Та бігом падає. Так що думаю, що буде воно все працювати добре. Все. Далі буде.